Вітаю, друзі! 13 серпня. Війна, кров, пот, прорив російських військ під Покровськом, плач матерів, жінок, дітей, шукають своїх чоловіків, братів, батьків, зниклих безвісті. І в цей же час на Лазурному березі в Монако народний депутат України від ОПЗЖ Вадим Столар гуляє свій день народження. Наголошую, народний депутат. Статки Столару гуляти дозволяють що завгодно і скільки завгодно, і де завгодно. Питання в моралі. Питання в моралі. Він народний депутат України. І він гуляє день народження. І не просто гуляє, а збирає в себе круту тусовку. Судіть самі. Колишній депутат, його колега по ОПЗЖ Ігор Абрамович. Відомий бізнесмен Вагіф Алієв. Ігор Кучеренко на прізвисько Гонзік, сірий кардинал Кличка. Екс-депутат Київради Антон Дрепін, Григорій Суркіс, екс-голова правління Київміськбуду Ігор Кушнір та інші доволі відомі постаті. До речі, цікаво, що в Віталія Кличка відпустка в цей час. Чи не заїжджав і він привітати Вадима Столара, з яким давно має серйозні ділові стосунки. На день народження його не бачили, але... Ну і один із гостей привернув мою увагу не просто, а круто. Це кандидат в народні депутати від «Слуги народу». Йому залишилось там зовсім трохи, щоб зайти в парламент, Роман Кравець. Роман Кравець – адміністратор телеграм-каналу «Джокер». Того Джокера, який був ним вкрадений у попередніх власників, того Джокера, який він витягував з людей гроші, вимагав, займався рекетом, публікував з подачі ментів, мусорів, кого завгодно інформацію, шантажував бізнес. Притом шантажував низько, шантажував, чіпляв дітей, чіпляв жінок, все. І в результаті цього Ромочка витягував з людей гроші. За столом сиділи ті, з кого він витягував гроші. Ті, кого він шантажував, пили з ним. Святкували Столара день народження. Один Ігор Кушнір сказав: бридко. В результаті цього вже на наступний день вчора Кравець побіг мочити Кушніра. А далі, я не знаю, як їм живеться з цим, як вони зранку в зеркало дивились. Людина, яка їх морально, їхніх рідних, получає з них, і тут за одним столом. А як опинився там Рома Кравець, як думаєте? А я вам розкажу. Його пов'язує ділові і дружні стосунки з господарем свята, з народним депутатом Вадимом Столаром. Він навіть в його помешканні живе в Дубаї. Розумієте? Це просто ситуація, коли господар дня народження зібрав того, хто чпокає цих бізнесменів, політиків, бариг, та як завгодно їх назвіть, і їх жертву. Можете собі представити? Отож, а я кажу вам, що це є. І це вища, як на мене, то це вища ступінь приниження. Столар просто спеціально посадив його з ними за стіл. З тими, кого він ковпашив, кого він чіпав рідних, близьких, з кого він получав. Рома Прищ, а так в народі називають Кравця, просто помочився за допомогою Столара на голову і обличчя присутніх, з яких він до цього получав.
Уявляєте собі, це просто. Далі навіть немає про що говорити. Ну, єдине є про що говорити з Русланом Стефанчуком, спікером парламента. Тому що народні депутати, які були присутні на цьому святі, на цьому застіллі, на крові, яке відбувалося в Монако, вони хто? Виїхали у відрядження. І відправив їх у відрядження Руслан Стефанчук. Він їм підписав це все. А ще Гриша Суркіс, біля якого крутиться Рома Джокер. Нова його пасія, донька Руслана Осмоловського, екс-голови Державної фіскальної служби. Розумієте? От що в голові у Гриші Суркіса? Я скажу, що. Він визискував Динамо, визискує далі, бігає між Медведчуком і Зеленським, скаче там, вирішує свої питання. І друже з Ромою Кравцом. Я вже мовчу там про цього Осмоловського. Тепер дивіться, я зразу розкажу, що буде далі, щоб ніхто не обіжався. Всі, хто знаходяться поруч з Ромою Кравцем, просто будуть нами викриватися, і ми будемо розповідати суспільству, хто це такі. І демонструвати, що вони один одного знайшли. Почнемо з Осмоловського, тата нової пасії Роми Прища. На ньому там декілька кримінальних проваджень мені вже розказали. І закінчимо, власне, Гришею Суркісом. Я думаю, треба ініціювати повернення «Динамо» державі. Досить знущатись. Членство в партії ОПЗЖ, яка привела війну в нашу країну, і всі ці художества, ну біга, то язик всуне до Медведчука, то до зелених, туди-сюди, туди-сюди. А тепер ще й Джокер в друзях. Небо впало на землю.
Будемо рятувати нашу країну від цього суцільного Содома і Гомори, як в прямому, так і в переносному розумінні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.